Була дочкою я, сестрою й подругою, коханкою, дружиною та мамою. Для кожного із вас жила, але лише для себе не була. В любові, тузі, у печалі й болі пройшли так непомітно мої роки. В них кожен відіграв відмінно свої ролі. Чудові вчителя, лиш згодом це я зрозуміла. Уроки з кожним я пройшла. Моментами на волосинці залишалося життя. Та кожен раз я чула від Творця, я тут потрібна, і місія моя важлива. Тобі я дякую, Отець мій рідний, за той урок, який слугує точкою відправною. Смертельною хворобою нагородив, ти шлях до пізнання мене собі відкрив. Аналізуючи свій шлях, я підсумок зробила. Безмежно вдячна кожному сповна. Без вас була би я не я. Мій шлях окреслений, ясний, благословенний. Гештальти всі я закриваю у портальну мить. З командою прекрасних, світлих душ вперед іду я. Любов і світ Творця повсюди я несу.